Всім привіт, з вами, як завжди, я Влад Cotops, сьогодні з вами Максим. Коротше, сьогодні у нас на дегустації отакі от чіпстерс з борщом. Я їх вирішили взяти, бо дуже цікаво, як на смак. Плюс у мене є така водичка. Максим купляв водичку, я купляв чіпси. Коротше, зараз будемо дегустувати, напевно, це все. Все, і розпаковуємо. Давай сразу по одній штучці пробувати.
Давай.
Дивіться. Опа. Пробуємо. М. Ну, після, після вкусу оця от прям Да, прям буряковий такий понял.
Да-да-да. Не, чипсы реально топ.
Це з такою кислиночкою маленькою. Пробуємо ще. А ну. Классическая така вода дешева. Вкусненько. Так, відкривання водички. Нормально?
Топово.
Топово. Коротше, тоді зараз ми будемо кушати на таймлапсі. Коротше, коротше, ми зараз покушаємо і винесемо свій вердикт і будемо ще далі знімати. Коротше, наш вердикт з Максимом. Яку ти оценку із десяти ставиш цим сухарикам?
Дев'ять з половиною.
Я ставлю теж дев'ять з половиною, тому що це імба, бомба просто. Е, реально, вони дуже вкусні, всім рекомендуємо. Це одні з кращих чіпсів, які я колись їв. Ну і всім пока.
Коротше, як ви бачите, відео не вийшло сильно кльово записати, того що був сильний вітер, іменно тоді, коли ми записували. І вийшло відео трохи коротке, але в слідуючий раз я постараюсь, як мінімум, зробити його трошечки подовше. А так, всім дякую за перегляд, постараюсь більше не пропадати на сто років.